Всім привіт! Збираємось прибирати ще одну свинку. І зараз будемо їхати заправляти балон, купувати солому і заодно заберемо макуху. Їдемо з причепом, щоб все помістилося. А, треба ще купити відра, щоб запастись водою, бо в нас часто вимикають світло, щоб не вийшло так, що нічим потім буде мити. <clears throat> Треба запастись. Гріти воду плануємо на вогні, на кострі, <laughs> точніше. І так. Що ми ще? А.
Ну, глянь, повороти зараз будуть робити.
Угу. Що ми ще? А, треба ще.
Работає оцей? Оцей работає чи ні?
Я не бачу. Ні.
Чи не блимає?
Ні, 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 ні. Не бл...
А той?
А той блимає. А, ні, ні.
А цей? Ні, не работає?
Надо його покрутити.
<laughs> Сейчас доїдемо.
Ага, зараз доїдемо.
А ну сейчас гляню так, сейчас буде работать.
Ні. І треба ще якось спланувати прибирання свинки настільки, мабуть, рано, може і до дойки корови, щоб не вийшло так, що вимкнуть рано світло і паралізатор не спрацює, бо прийдеться заводити порося назад. Погуляє і, і додому. Так, е, зараз, коли приїдемо, покажемо вам, що привезли.
Так, друзі, всім привіт. Ну що, повернувся мій супероператор там за кадром. <laughs> Тепер якість відео хороша. І, і мені свободніше я себе почуваю, бо Максим ще не дуже орієнтується, як знімати, а Аня вже, вже в неї класно все виходить. Ну що, ми прицепчик брали, тому що треба балон заправити, соломки купити. Соломка у нас сто гривень тюк. Ну, це у перекупщика, це не у фермера. Ну, і мені яка різниця? Мені тюка вистачає на порося з головою, навіть трошки ще буває залишається на одне поросятко, щоб вишмалити і випекти, так сказати, і підстеляю соломку. Ну, ще відерця отакі дванадцятилітрові, чотири штучки, бо світло вимикають, вода закінчується, а я буду гріти на кострі, розведу костер, там бумаги, такого папіру назбирав, щоби дровець треба ще десь сухеньких знайти зарані, щось не було часу, ну треба, коротше, попрацювати.
над цим усім ділом, бо води треба гаряченької багатенько, потім вимивати це все діло.
Ну і відра у нас ще ж є, то ж не всі.
Да, відро ще є. Це, це, це і ще там є чотири відра, щоб багато поналивати, кастрюлі поналивати, баки, щоб були всі повні, з вечора постараємось, коротше, щоб було води по максимуму. Трошки дощик, треба убирати. Макуху соєву від Кодня замовив. Я нею вже користуюсь, повторюсь, кому цікаво, більше двох років. І корова, і поросятка, все дуже класно працює, класно росте на ній. Контакти я залишу в описі під відео від Кодня. Може, ще на екранчик номер телефону Ірини додамо, якщо Аня, коли монтувати буде, не забуде. Ну, якщо що, пишіть коментарі, я поділюсь. Ну, з доставкою. Да, перевірено нами, тому класна соєва макуха. Дуже добре, що на Укрпошту виходить недорога доставка. Ну, я вважаю, що вигідно можна займатися. Якщо навіть би я кожен тиждень замовляв отак по два, по три мішки, е, часто, все одно воно вигідно. Ну, мені вигідно, чим їхати далеко, якби, як...
Раніше замовляв кожен тиждень, ми ж вирізали.
Да, ми ж вирізали, як буде більше поголів'я. У нас поки що е, ми не можемо збільшувати, бо трошки були оце нюанси, є справи дуже важливі, повирішувати треба. Е, виріжемо великих, і нам треба п'ять штучок десь взяти маленьких. Ну, то все покажемо, все по ходу діла. Треба до цього ще дойти, бо, я ж кажу, ніколи цим займатися. Є <laughs> і такі сімейні обставини були, що не було змоги до цього. Отакі от справи. Працюємо, показуємо, що робимо вам. На зв'язку. Так, друзі, ну що, давайте газовий балон достану. Получається, не вийшло у мене сорок літрів в нього залити. Е, бо я щось думав, що в ньому немає газу. А коли вже заплатив за сорок літрів, получилось, влізло тільки тридцять шість. І все, і далі вже не качає. Мені потім решту віддали, що не докачали, <laughs> так сказати. Ну, я чомусь подумав, що ми просто його після того, як е, поросят убирали, я його поставив нам е, на, на готовку. У нас просто газ теж від балону в будиночку. І він перестав іти. Аня каже, щось закінчився газ, газ не йде і капець. І я подумав, що він пустий. А може, там уже багато конденсату зібралось. Тепер треба Обидва балони, коли газ повністю закінчиться, треба злити конденсат. Тому що може бути ще таке, що там багатенько конденсату і газ просто не влазить. Ну, а конденсат він же потім в кінці не буде горіти, так сказати, і давати нам, ну, міні-газ, так як треба шмалити і так далі. Ну, то таке, нюанси такі. Так, що ми? Ходімо, змелимо соєву макуху. Так, тут з якоїсь сторони отриваєш, і потім воно буде отак от роз... розпаковуватись. Мабуть, не ця сторона. Получається, отак от відрізаєте одну сторону і берете, де отут, от, покажи ближе, де отут от одна вірьовка, є отут така путанка, мотузок, а з цієї сторони отак, отака прошивка. І ви витягуєте, і вона, бачите, розкривається. Ну, треба просто вгадати сторону. Ну, буває, я одну обріжу, ні. Значить, з іншої сторони. І все, воно, бачите, просто мішок цілий виходить. А кодня, бачите, вони хороші мішки дають. Я в них потім подрібнюю зерно, так сказати. Так, зараз треба це все сміття вивезти, бо вже цих мішків зібралось. Це ж з дворику, з вітамінів, якими я користуюсь. Так сказати, оце все діло. Тут, тут і хороші мішки є. Я просто їх потім оце просохнуть на тирсу, коли я їду за тирсою, там треба взамін мішки. І, по-моєму, ціна дешевше. По-моєму, чи тридцять гривень. А як без свого мішка, то виходить дорого. Тому отакі от справи. Треба брати взамін мішки. Так, дивіться. Ось така от соєва макуха. Контактами я поділюсь в описі. Я нею вже користуюсь. І мені дуже подобається, бачите, фракція яка. Бачите, самої дуже великої крупної немає. Вона дуже зручно її засипати в дробарку і подрібнювати, бо там отвір такий невеличкий, так сказати. Ну, зараз я вам все покажу. Заходь сюди, я покажу, яким ситом, покажу вироботку, так сказати, покажу отут ближе. Отут одну сторону я, виходить, подрібнюю на отаке решето. Це два, два і п'ять або двоєчка. Я точно не можу сказати. Ну, таке на вид, як два міліметри. два, два міліметри. Отут я вже підкладку таку зробив, бо дірочку виїдає, може щось земля попадає в зерні і таке інше. І виходить, ставлю решето Е, отак от вище, е, вище, ніж воно ставало до цього раніше, щоб максимально близько до ножів воно стояло. Ну, дробарки зараз легко працювати, ніж з отими е, навісними ножами. Отак, бачите, як легко воно крутиться, бачите, красота. Оце мені дуже сподобалась переробка. Оце я зерно на таку дрібненьку подрібнюю, а получається соєву макуху на троєчку. Ставлю решето троєчка і получається подрібнюю на троєчку. Ну, це решето більш-менш стає. О, да, це бачите, в принципі, є тут трошечки упор, покажи от ближе, бачиш? Отут трошки є. Ну, воно, бачите, вже стерлось, сюди треба щось наварювати. І отак от воно якось вище виходить. Ножі ближче до ре... і швидше якось, мені здається, воно подрібнюється. От такі от справи. А зараз ми е, змелимо, получається, соєву макуху. Зараз оце. І дуже зручно, коли я зробив великий отакий бункер. Получається, в нього вміщається зерна кілограмів п'ятнадцять точно. Оце засипаю повний. Потім ще відерце досипаю. Ну і займаюсь своїми справами. І потім у мене намелюється отак от кілограмів двадцять п'ять зерничка, а може навіть сімнадцять туди влазить, отак зараз зерна. І отаке от, бачите, ну мені подобається, що дрібна фракція, бачите, дрібна, дрібна. Дрібний помел. Що посмотреть? Там, та там пуста бочка. У мене що це соєва макуха закінчилась. І не можу маленьким робити корм. Бо у мене ж рецептура. Ну, тут рецепти тут таке. Зараз я їм використовую десь вісімнадцять відсотків соєвої макухи. На двадцять чотири кілограми меленого зерна сиплю п'ять з половиною кілограмів соєвої макухи, кілограм преміксу від дворик, підкислювач сорбент від З В К, це все в бетонозмішувач, і воно мішає. Зараз оце буду подрібнювати, а ми з вами підемо в сарай. Так, друзі, ну, я думав, що ми сьогодні, сьогодні ще в суботу або в неділю з'їздимо за тирсою, бо, бачите, залишилось от один мішочок всього. Мені його на два дні вистачає. Оце я підстеляю коров, корівці, коровки і поросяткам. Ну, виходить, у них... Зараз стой, світ, покажи їх, а я зараз ще світло вимкну, щоб трошки То я пробував підстеляти этим е, листочками, ну, сіна на, сіна, на сіннику там збирати. Получається листочки. Ну ні. Все одно у них як, якось грязнувато. Получається. Грязнувато, грязнувато. І без тирси просто ніяк. Тирса дуже треба. Це нам, друзі, їм буде через тиждень. Рівно тиждень їм буде п'ять місяців від народження. Не знаю, треба глянути відео е, отих от шістьох минулих, е, які вони ті були у нас в п'ять місяців від народження. Дуже цікаво просто. Та що ти мене за ногу кусаєш? Та ти диви, яка злюка. Ну, у них оце саме інтенсивний ріст. Я так розумію. З трьох місяців. Та ти диви, мене кусаєш. Тікай, <laughs> тікай. Кусаються. Ну, я думаю, що навіть якщо ці трошки менші за тих, що минулі у нас були, ну, нічого страшного. Ну, ви ж розумієте, <laughs> тих ми купляли набагато більшими. Набагато більшими. Та ви грязнючі. Валяєтесь тут в грязі. Вимажусь за вас. Е, получається, тих, коли ми привезли ту партію з шістьох, вони були по п'ятнадцять-сімнадцять кілограмів. Там одна свинка, ми їх півтора місячними привезли. Там одна свинка всього була, е, така як калічна, е, дванадцять з половиною кілограм. Одна. А тут ми п'ятитижневими привезли цих малишат. Вони були сім-вісім кілограмчиків. Ну, там є минулі відео. Е, ну, але ж, бачите, генетика хороша. Вони добре ростуть. Я не скажу, що вони там погано. Ні, клас, класні поросята. Ну, ті просто, бачите, самі по собі вони були крупнішими. Їх, скоріш за все, ну так воно і є. У свиноматки було менше. І вона їх витягнула набагато крупнішими. Цих було у виводку, е, у Юлі це я купляв, ми їздили. Їх було дуже багато у виводку. Е, підгодівлю, по-моєму, молочку, молочко сухе, по-моєму, не робили вони. І вони отакі трошки малуваті були. Ну, це таке, я ж кажу. Такі нюанси. Зато генетика хороша, в рост вони пішли добре. Тому такі от непогані поросятка. В принципі, я задоволений. Хороші пацики. Годуємо і молочку, і молочку їм даємо, сироватку. Е, он, листочки ж сіна вони гарно переїдають. Гарбузи їм ріжемо. І оце ж скодня соєва макуха. Я її постійно, у мене корові вона йде. Соєва макуха скодня. Ну і їм.
Ну, про них ще в п'ять місяців знімемо відео теж, коли їм рівно п'ять місяців буде. І прикинемо, яка їх вага. Понятно, що я ж кажу, я нічого не доказую людям нікому і не вчу ні в якому разі, і не, не скажу ніколи, що у мене там, подивіться, капець-капець, тільки у мене так класно. Ні. Хтось там сам себе накручує, я просто показую, як воно у нас є. Бували, ну, ті от великі були, здоровенні. Я казав, да, там в шість місяців десять днів ми свинку першу з тих шістьох прибрали і на вагах півтуші вісімдесят кілограмів, туша сто шістдесят. Ну, було таке в нас, це реально, це не те, що я там придумав. Тому такі от справи. Є поросята трошки менші, є поросята трошки більші. Не вгадаєш, які ці будуть в шість місяців, розумієте? Ці можуть бути сто п'ятдесят, сто сімдесят, самі крупні в шість місяців. Тому це таке діло. Молочка грає роль, коли її дуже багато. У нас зараз її не дуже багато. Даємо періодично, але це мало. Якби кожен день пару відер їм виливати, то, звичайно, б тут такі б свинюки повиростали, що капець. Ну, тому ми задоволені. Нас влаштовує все, нас влаштовує смак. Звичайно, трошки не встигаємо взяти більше, не встигаємо там кудись розширятись, ну то вже таке. З весни будемо щось думати в цих напрямках, тому, звичайно, поділимось досвідом усім. Так, треба корові висипати. То у мене тут залишився повний мішочок Б М В Д, ще один для лактуючих корів. Зараз вам покажу. Теж від дворик даю. Це не те, що там реклама. Я показую, чим годую, я ділюся. Ті ви там розказують люди, ой, ти рекламуєш, ой, капіт. Я показую то, чим я користуюсь. <laughs> Я ж нікому нічого не нав'язую. Друзі, я ж це не продаю. І соєву макуху я не продаю. Я то, що показую, я показую. А ви дивіться, цікавтесь, робіть самі висновки, пробуйте, і у вас все вийде. Хтось таким користується, хтось чимось іншим користується. Ну, це ж просто і білок, і вітаміни для корів. Корі, корова у нас зараз ніколи її випускати, грязюка, хоч начебто й погода непогана. Але ми ж не гуляємо з нею, ніколи з нею гуляти. Немає часу, зайняті то одними справами, то іншими. А ну, будь дай.
Так, зараз я тобі покажу. Тому треба, треба вітаміни. Отут зараз будеш ти тянуть, я тобі покажу, як тянуть. Ну только... Нет, не ця сторона. Наверное, з цієї сторони. Сейчас я одріжу. Так. Вот тут, тут сейчас шнурочек тобі дам. О, на, тя, тяни за вот этот шнурочек. Тяни. Витягуй сюда. Тяни его. Тяни, тяни, тяни. О! Витягуй, витягуй. Бачите, і Бодя може мішок розпакувати, да? Держи. Ти знаєш, де мусор там у тебе? Де у нас снежка стояла в загороді, там є мішочок з мусором. Іди туди сразу викинь. Іди і прийдеш. А, стой, я тобі щас і дам іще мусор. Ну я ж даю корові і Б М В Д, і соєву макуху від кодня. По половинки, по півлітра кожної позиції, того і того, три рази на день. От один раз зранку там даю ковшик півтора літровий, по-моєму, висівок, ковшик півтора літровий меленого зерна пшениці. Щоб якось висівки зекономити, то треба теж їх купити, привезти. По ковшику висівки, е, мелене зерно пшениці. І по півлітровій баночки, наприклад. От іди ближе покажи. Отакого Б М В Д для лактуючих корів та соєва макуха від кодня. І туди ще ложечку солі. І отакий пайок три рази на день. Зранку, обід і вечір. Ну і сіно постійно. Як тільки мілка наша з'їдає сіно, ми їй знову даємо. Ми їй знову даємо. Викидує це теж туди. Неси, засовуй. А у мене тут бетончики. Я, виходить, висипаю для зручностей все сюди. Тут у мене мелено зерно пшениці, тут в одному бетоні Б М В Д, в іншому бетоні соєва макуха, а там висівки. І виходить, отак от кружечка така. Оце по половинки літрової, літрової кружки. Я оце все діло даю. Так. Не знаю, все лі влізе все чи не влізе. А може і влізе. Та вроді влазе. Ще зараз подивимось. Так.
Ой, трошечки розсипав. Не влізе тільки этот. Так, Мілка, дай я тобі отак от витрушу мішок. І піде кудись цей мішечок. Так, тільки кружка, не знаю. Якось її отак от боком всуну. Ага. І накрию. О. То сирість в сараї, все одно, все одно то, то тепліше на вулиці, то холодніше. І отак погода трошечки гуляє. У Мілки стараємося, щоб сіно було постійно. Да, мілашка? Ну що ти, дівочка ти моя? Що там, бой, Максим? Виклю-, ви-, виключилось відео? Чи то вспишка виключилась?
Я вспышку выключил.
А. Так що, друзі, отакі от справи. Працюємо кожен день, купа роботи, то вичищання, то годівля, то все таке різне діло, так сказати. Тому, друзі, на зв'язку. Так, друзі, я хотів запитати, може хто знає, може у кого є, хтось брав. Мені треба ще один такий газовий балон, де можна придбати. Може хто знає, може у кого є лишній. Мені не тільки там на п'ятдесят літрів підійде, мені підійшов в половину менше, літрів на двадцять п'ять, на двадцять, як там вони йдуть. Такий, знаєте, невеличкий. Бо два не вистачає. У нас же один постійно зайнятий готовкою до будинку підключенням. Це як один у нас такий ходовий, а треба ще один, бо буває газу малувато, щоб постійно було в запасі, бо і час такий, ви не знаєте, так сказати, що буде з газом, з паливом, оці обстріли, то те, то все. А так би ми заправили, ще б один би придбали, може у кого є лишній, це ж таке діло. Так що хто що знає, пишіть, пишіть, пишіть. Там номер є в мене в описі, в закріпленому коментарі. Пишіть.